Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо обговорювати кандидатури на різноманітні посади в новій адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа, про які, власне, нам повідомляє сам Трамп. Зокрема, 12 листопада Трамп оголосив, що обрав Джона Реткліффа на посаду директора ЦРУ. Реткліфф займав перше місце в списку потенційних кандидатів на посаду генерального прокурора. Зараз він є співголовою Центру американської безпеки при Інституті політики America First Policy. Раніше Реткліфф обіймав посаду директора національної розвідки у період з 20 по 21 рік під час першого терміну Трампа. Під час перебування на посаді голови розвідки Реткліфф публічно оприлюднив неперевірену інформацію про вплив Росії на президентські вибори 2016 року, незважаючи на заперечення членів розвідувального співтовариства. Трамп розхвалив лояльність Реткліффа. У 2020 році Реткліфф став ключовим захисником президента під час першої процедури імпічменту, яка розглядалась Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Власне, тоді Палата змогла ухвалити це рішення. Її тоді контролювала Демократична партія. Проте в Сенаті все ж таки Трампа було виправдано, і цей імпічмент не був доведений до кінця. Також зазначають, що Реткліфф оприлюднював цю неперевірену інформацію щодо впливу Росії на президентські вибори 2016 року для того, щоб допомогти Трампу в кампанії 2020 року, коли він теж балотувався на посаду президента США і програв вибори Джо Байдену, демократу. Це з приводу обрання, визначення, точніше, Реткліффа на посаду директора ЦРУ. Ми прекрасно розуміємо, що усі ці призначення будуть відбуватися після інавгурації, а саме 20 січня 2025 року. Також Трамп обирає ведучого Fox News і ветерана армії Піта Хеґсета на посаду міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Вибір Хеґсета був несподіванкою, оскільки він не був серед тих, хто вважався вірогідним вибором в контексті команди Дональда Трампа. Про це повідомляє CNN від джерел, які знайомі з цією дискусією. Один представник оборонного відомства сказав CNN наступне.
Усі просто шоковані. Трамп зазначив, Піт провів усе своє життя як воїн за війська та за країну. Піт жорсткий, розумний та щиро вірить в позицію «Америка перш за все». Хеґсет має довгий досвід військової служби, служив в Афганістані та Іраку. Він також виступав неофіційним радником Трампа протягом кількох років, коли той був на посаді президента та поза нею, про це повідомили радники Трампа CNN. У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії проти України Хеґсет називав Путіна воєнним злочинцем, який хоче відновити Радянський Союз, і виступав за пришвидшення допомоги Україні. З іншого боку, Хеґсет різко критикував НАТО. Зараз не було знайдено нових позицій Хеґсета щодо України, ми, власне, їх будемо очікувати. Що потрібно зазначити з приводу Хеґсета, чому є побоювання в контексті цього призначення від Пентагону? Вони пов'язані з тим, що незважаючи на те, що Хеґсет він був у війську, так, як ми вже зазначили, але він не має досвіду управління такими великими структурами, як Пентагон, і тому це називають достатньо ризиковим рішенням Дональда Трампа. Тому що якщо Хеґсет він був на посаді директора національної розвідки, він має певний досвід і його дійсно можна призначати на посаду директора ЦРУ, то з Хеґсетом ситуація наступна: він не був на таких високих посадах, він не був в політиці в якості там конгресмена, в якості сенатора, не обіймав інших державних посад. Тому тут є побоювання з приводу того, як Хеґсет впорається з завданнями, які будуть стояти перед ним, як перед міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Також Трамп оголосив 12 листопада, що Ілон Маск і Вівек Рамасвамі очолять новий департамент ефективності уряду в його другій адміністрації. Трамп зазначив, разом ці двоє чудових американців покладуть шлях для моєї адміністрації до демонтажу урядової бюрократії, скорочення зайвих правил, скорочення марнотратних видатків і реструктуризації федеральних агентств, про що зазначив Трамп в своїй заяві. Не відразу зрозуміло, як функціонуватиме департамент, який, за словами Трампа, Надаватиме поради та вказівки, але це буде відбуватись поза урядом. Тобто це, наскільки я розумію, буде якась загалом окрема структура, яка не буде формально входити до вертикалі виконавчої влади, так, очільником якої стане Трамп після інавгурації. На початку вересня Трамп запропонував створити урядову комісію з ефективності в рамках нових економічних планів. І ще тоді він заявляв, що Ілон Маск може очолити цю комісію, там, агентство чи іншу організацію, яка буде відповідати за цю ефективність. Це має призвести до скорочення державних витрат. Робота департаменту, за словами Трампа, має завершитись не пізніше 4 липня 2026 року. Що варто зазначити в контексті Ілона Маска, він активно приймав участь у виборчій кампанії Дональда Трампа, він проводив агітацію за нього, була його висока активність в одному з хитких штатів, це Пенсільванія. Він там проводив і заходи, і за підпис певних декларацій навіть виплачував по 1 мільйону доларів. Демократи намагались оскаржити цю дію Ілона Маска, але суд не прийняв ці свідчення. І загалом Маск, він висловлювався за Дональда Трампа і його підтримував. І Вівек Рамасвамі, він брав участь в боротьбі за республіканську номінацію в другій половині 2023 року, на початку 2024 року, тобто виступав на дебатах, але ще тоді було видно, що він грає на стороні Дональда Трампа, він постійно на республіканських дебатах підкреслював, що нам потрібно підтримувати Дональда Трампа в якості єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. І так Вівек Рамасвамі дійшов до кокусу в Айові, який відбувся у січні 2024 року, і показавши четвертий результат, у подальшому він оголосив, що виходить з перегонів за республіканську номінацію і об'єктивно і очевидно оголосив підтримку в бік Дональда Трампа. Власне, тому Трамп зараз винагороджує Вівека Рамасвамі, надавши йому це місце в відповідному департаменті ефективності уряду. Як ви бачите, усі люди, які були залучені в виборчу кампанію Трампа, його активно підтримували, він намагається їх винагороджувати певними посадами. У наступному відео ми будемо говорити про наступні призначення, які також є достатньо цікавими. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!